Поки звичайні солдати через перешкоди намагаються повернутися на передову, деякі командири непогано облаштовують свій побут в тилу. Начальник Національної академії сухопутних військ Петро Ткачук став справжнім магнатом нерухомості. До того ж, він ще й встиг забезпечити непогане життя своїм родичам. Про генерала численних квартир в розслідуванні Євгенії Моторевської.
Генерал-лейтенант Павло Ткачук.
Тепер все залежить від вас. Керівництво держави покладає на армію та її офіцерський корпус особливу надію. Дякую за те, що підтримуєте і вірите в нас. Ми цінуємо вашу довіру.
Із майором запасу, ветераном Збройних сил Олегом Пилипчуком ми зустрілися в гуртожитку, колишніх класах Житомирського військового інституту.
Лікарня, і вони, ну, слава Богу, що обійшлося десь ще футбол недавно футболкою.
На цих тісних 16 метрах Олег разом з родиною мешкає 17 років.
Це кримінальні провадження, це уповноважений з прав людини переписка, це прокуратури переписка, це Європейський суд, це переписка з житловою комісією, відповіді, протоколи, це переписка з начальником гарнізону, це адміністрація президента, це з Міністерством оборони переписка. Ну,
Останні 7 років майор Олег Пилипчук бореться із державою за гарантоване законом окреме житло.
слава Богу, особисто.
Позивався до оборонного відомства, суди виграв, але в його житті нічого не змінилося.
Питання вирішення забезпечення мене житлом вже вирішено судами всіх інстанцій в нашій країні. І зараз просто Міністерство оборони, службові та посадові особи нахабно скоюють злочин, ну і крім того, ще перевищення службових повноважень.
Підполковник запасу Марія Крекотень на власні квадратні метри чекає 20 років. Скитатися по гуртожитках і орендованих квартирах вже просто не вистачає сил, їй майже 60. Останнє пристанище – ось цей гуртожиток Академії сухопутних військ України у Львові.
Вони мені розказують, що в мене от житло є комфортабельне. Та я їм віддам, в передачу віддам оце житло комфортабельне, але хай вони дадуть мені нормальну двохкімнатну квартиру, ту, яку я заслужила за своє життя.
Військовій справі віддала все життя, служила в авіації, займала посаду, на яку в радянські часи було заборонено приймати жінок, а саме інструктувала військових пілотів.
Вчила пілотів робити стрибки з парашутом, заставляла інколи тих, хто боявся, готувала рятувальні системи, які знаходяться в літаках.
В 90-х перевелася у Львів до Академії сухопутних військ. Звідти ж пішла на пенсію. Саме від цього навчального закладу ось вже багато років стоїть в черзі на квартиру. У самому виші пані Марія персона нон грата, адже першою почала вголос говорити про той безлад, який коїться в академії з розподілом житла.
Все покривається, все скривається і все роздається так, що знає тільки якась невеличка купка людей, яка причетна до оцих всіх роздач житла.
Генерал-лейтенант Павло Ткачук.
Начальник тої самої Національної академії сухопутних військ, командир Львівського гарнізону Збройних сил України Павло Ткачук на папері, як і Марія Крекотень, без кола і двора. Та слідство «Інфо» викрило інше таємне життя генерала із розкішними маєтками і численними благами від держави.
Для них є законодавство по 3, по 4 квартири отримати. Для таких, як я, законодавства нема.
Доки десятки тисяч військових роками стоять в черзі за житлом, генералу Ткачуку неймовірно щастить. Свою першу квартиру на себе і родину він отримав ще в 90-х. Чотирикімнатні апартаменти в містечку Ізяслав на Хмельниччині. Квадратні метри переписав на доньку Олену, яка згодом їх продала. Далі Павло Петрович переїжджає служити у Тернопіль. Тут він разом з сім'єю також оперативно забезпечується житлом. Ми приїхали у це місто, аби розшукати генеральську нерухомість, і були здивовані. За потрібною адресою на нас чекав сучасний житловий комплекс із закритою територією. За документами Міноборони у Тернополі пан Ткачук мав трикімнатну квартиру. Однак насправді це виявився цілий котедж з окремим входом і підземним паркінгом. Зараз тут інший власник. Ось ці апартаменти на понад 200 квадратів, які він отримав від держави, генерал Ткачук також переписав на родичів, цього разу на дружину. Дружина житло продала. І, як можна здогадатися, родина Ткачуків втретє стала в чергу як безхатченки. Наступну квартиру на 100 квадратних метрів генерал отримав вже у Львові, коли очолив Національну академію сухопутних військ України. Ми розшукали і цю нерухомість.
Платіжка за комунальні послуги на Ткачука АП – це син пана генерала Андрій Павлович. Тож зараз перевіримо, хто живе в генеральській квартирі.
Ні вдень, ні ввечері господарів застати вдома нам не вдалося, але й не дивно. Син генерала, на якого була переоформлена нерухомість, живе за кордоном, працює в українському посольстві в Німеччині. Однак і це не все. Ще одну трикімнатну квартиру від держави отримав у Львові вже зять генерала, дехто полковник запасу Руслан Сапіга, на себе, доньок та дружину. Ту саму Олену, яка вже забезпечувалася житлом від держави через батька. Однак цими апартаментами родина, схоже, не користується. Про це свідчать нулі в комунальних платіжках та занедбані вікна.
Двері квартири виглядають нежилими, тому що ось навіть ми бачимо пил і на ручці, і на замку.
В той час, коли військовим нема де жити, вони не живуть самі, вони не здають назад Збройним силам цю квартиру.
Крім того, донька генерала Олена Сапіга, яка працює стоматологом в військовій поліклініці, за документами володіє ось цим маєтком під Тернополем. Та за нашою інформацією, мешкають родичі генерала ось в цій елітній новобудові у Львові. І хоч офіційно нерухомості тут не мають, о 8 ранку ми зафіксували автомобілі Руслана та Олени Сапіг під будинком. Донька генерала, до речі, в 2015 році стала власницею ось цього «Фольксвагена» вартістю понад 700 тисяч гривень. Її чоловік пересувається на лендровері, який коштує понад півмільйона.
Пан Руслан, поговорите с нами.
Говорити про походження статків зять генерала категорично відмовляється.
Пан Руслан, вы живете здесь?
Та де ж мешкає сам Павло Ткачук? Невже і справді в гуртожитку? Адже всі квартири, які отримав від держави, він щедро роздав рідні. Але ні. Сам генерал оселився в передмісті Львова, ось тут, в елітному районі. Село Солонка кілька кілометрів від Львова, 7:30 ранку. Нам вдається зафіксувати, як генерал Ткачук виходить з одного із елітних маєтків та сідає в автомобіль. Водій військовослужбовець ледь не збиває з ніг оператора Слідства.Інфо при спробі поспілкуватися з командиром.
Извини, я испугался, что он меня все-таки.
Офіційно цей маєток зареєстровано на сторонню людину. Однак генерал, який так старанно ховає власні статки, все ж дав слабинку та прикрасив ось таким родинним гербом із буквами ТПП, що ймовірно означає Ткачук Павло Петрович, фасад будинку.
Також під маєтком нам вдалося зафіксувати автомобіль, на якому у вільний від служби час пересувається Павло Ткачук. Це «Лексус» вартістю понад 1 мільйон гривень. Цікаво, що зареєстровано авто на 88-річну жінку, яка, за нашою інформацією, є тещею генерала. Та ж сама літня пані володіє помпезним сусіднім маєтком із бутафорними гарматами на подвір'ї. Те, що і ця елітна нерухомість дійсно належить впливовому військовослужбовцю, поза камерою нам підтвердили також сусіди. Протягом місяця ми намагалися поспілкуватися з генералом щодо походження статків його родини та незадекларованого майна. Однак Павло Ткачук незручних питань уникає.
Давайте так, у нас сьогодні складання військової присяги. Я тільки відповідаю на питання сьогодні такі, які є.
А можна колись буде з вами по особистих питаннях
Можна буде, можна.
В письмовій відповіді на офіційний запит пан Ткачук зазначив, що інформація про його місце проживання, майнові права та родинні зв'язки є конфіденційною.
поспілкуватися?
Житомирянин Олег Пилипчук у своїй боротьбі за квартиру дійшов вже до Європейського суду з прав людини.
79. В будинку всього 80.
В 2012 році після всіх виграних у Міністерства оборони судів він отримав радісну звістку.
Це от
На його ім'я готують квартирний ордер.
На цьому останньому поверсі це мала бути моя квартира. От, номер 79. Двохкімнатна. Мою взагалі.
Родина вже готувалася до новосілля, але в останній момент Олег випадково дізнався, що рішення по ньому скасовано.
А після звільнення заробив.
Наразі у квартирній справі майора Пилипчука відкрито два кримінальних провадження та накладено два штрафи на Міністерство оборони за те, що не виконали рішення судів.
Фактично, так, в 12-му році
Але чиновники та високопоставлені військовослужбовці тримають глуху оборону. Квартири для ветерана ЗСУ немає. Мабуть, ще не всі родичі українських генералів забезпечені житлом.
Тепер все залежить від вас. І завтрашній день нашої країни, і могутність її армії, і мирне життя наших родин.